Вітання всім! Заміна підшипника. Як бачимо, підшипник заклинив. Ставлю підшипник. Це виймаю. Фіксатор, відкручую болт. Ставлю підшипник з ВАЗ 2101. Замовив, але прийшов ось такого типу. Це недобрий підшипник.
Беремо підшипник Новий.
Не підійде. Замовляти буду другий.
Кладемо сюди.
Це все розібрав, там пластина спеціальна, щоб підійшло ось цей заклинивший.
Зняв підшипник. Він ще якби крутиться, але вже дуже розбитий. Знімаю ось цю вставочку. Тепер буду підготовляти ось цей новий підшипник до цього мотоблока, щоб він так, сюди зайде, він сюди щось не заходить. Чому? Та тому що тут вставка. Потрібно її вибити і поставити на місце ось це кільце і так. З цим кільцем так, як було. Ось тут. Ось приїхав такий, як має бути. І з внутрішнім діаметром більше. Ось так кладу його сюди. І буде супер. Ось його розміри, який це підходить на мотоблока, це жигулівський вижимний підшипник. Більш сильний, ніж мотоблочний. Але така пластинка ще вставка. Можливо, потрібно буде ще одну. Це шпиця з велосипеда підклав. Подивлюся, як буде себе поводитися, але крутиться ідеально, нічого не цепляє.